Знайома прислала відео з Тіктоку. Нас труять, мало того, що в нас іде війна, от і уряд ще хоче, щоб нас ще менше стало. Думаю, що? Мене звуть Олена, мені 57 років. Я довела подрузі, що інформацію, яку вона мені прислала про пил Сахари, то фейк.
Фейки та маніпуляції виводять людей на емоції та збирають лайки, але водночас можуть підступно красти спокій, дорогоцінний час та навіть близьких. Це зброя шахраїв і пропагандистів, яка допомагає їм впливати на ваші рішення і переконання.
В пустині Сахари пісок. Ми вже можемо бачити, яке небо тьмяне.
Просто з Тіктока, з стрічки Тіктока, що на її погляд це все правда. От, і давай же ж всім знайомим розсилати. Тим більше, що пил дійсно був, ну, але це все не так, як це все нам давали.
Ну, типу піски Сахари, да? Я вже перевірив. От такий у мене магнітик невеличкий є, да? А дивіться.
Мені одразу це відео здалося дивним, тому що це було вже пасивно-агресивне. І оце типу докази, що от там провели пальцями там по капоту машині, от дивіться, воно червоне, воно таке страшне, от до нього там магніт пристає. І ще таким тоном було це все сказано, що типу люди, що це робиться. От мені завжди, як отако щось кажуть, там з якимись там знаками оклика якась інформація, одразу хочеться це все перевірити.
Бачите, на магніт приклеїлось. Зараз перевіримо, що це, який вміст. Видно? Ось ця таблиця Менделєєва вчора у нас от обрушилася на.
Я зателефонувала своїй іншій подрузі, вона вчитель хімії, спитала її, вона каже така: ха-ха-ха-ха-ха. Я кажу, ну понятно, а ще зважаючи на те, що у нас війна і стільки вибухів, от і стільки металу у повітрі, то, звісно, воно буде і намагнічуватися. Спитала сина, от, що він по цьому питанню думає. От, ну, від нього теж отримала негативну відповідь на <laughs> цей ролик. Каже, мам, ти правильно зробила, що не віриш в це. Ще каже, подивися там сайти якісь, позадавай там Гуглу питання. Звісно, у Гуглі теж може бути неправдива інформація, тож будь-яку інформацію треба перевіряти в першу чергу в офіційних джерелах.
Обичний магніт. Так він прилипає. Цей пісочок.
Про пісок із Сахари це я дізналася з засобів масової інформації. Я дійшла висновку, що це фейк, тому що я перевірила інформацію, довела до неї також цю інформацію. Я їй повикладала ті факти, які я знайшла, які мені розказали. Ну, вона відповіла не одразу, тому що я їй там ссылки кидала. От, вона теж це передивилася, ну і погодилася. От каже, ну добре, я це <laughs> буду перевіряти.
Коли люди стикаються з якимись публікаціями, там, де щось таке тривожне, агресивне, або навпаки таке дуже, дуже там весела якась інформація, та, то все неправда, там щось таке. От, ну, оце якби з одної стінки у другу, і це вже повинно насторожувати. Щоб боротися з якимись маніпуляціями і фейками, треба все це перевіряти, цікавитися різними новинами, і краще на офіційних джерелах, цікавитись у людей, які більш з цим стикаються. Особливо в стані війни, коли на нас і так впливає багато негативу. І треба розказувати це своїм знайомим, от, або викладати в соцмережах, щоб доводити до людей правду, щоб люди вміли мати якийсь сумнів і самі визначати, чи це фейк, чи це не фейк.